Вперше в Ужгороді встановили чотири парклети. Це багатофункціональний простір із лавицями, кріслами, столами, а також зеленими насадженнями та велопарковками. Вони з'явилися на вулицях Швабській, Августина Волошина, Капітульній та біля Ужгородського замку.
Було б непогано, в принципі, я думаю. Досить гарно виглядає, можна посидіти з друзями, поговорити.
Сидів, відпочивали, бувало діло. На 10 із 10.
Проти, однозначно. Це не має бути, це порушує архітектуру міста.
Дуже добре, мені подобається.
Нормальні лавочки, хороші, удобні.
Парклети – це невеликі за розмірами конструкції, які займають від 2 до 3 паркомісць. Їхнє завдання, зокрема, продемонструвати альтернативну цінність міського простору.
Коли ми побачили, що надто багато автомобілів займають простір для пішоходів. І ми думали, що яким чином можна це вирішувати. І одним з таких непрямих, да, заходів, не штрафування, там, не витягування автомобілів на евакуаторі є парклети. Що це таке? Це такі вуличні меблі, які встановлюються на місці припаркованих машин. Відтак простір в місті перерозподіляється на користь пішоходів за рахунок автомобілів.
Натомість соцмережі вибухнули критичними коментарями щодо встановлених парклетів. Ужгородців турбує, зокрема, догляд за зеленими насадженнями та можливі акти вандалізму.
Прирівняти навіть форму соціального обурення будівлю театру на Подолі до тумбочкоподібних конструкцій з фанери і профільної труби. Таке враження, що з Ужгорода знущаються для того, аби інші міста бачили, як не треба робити. То не так робиться. Ці штуки вже під новий рік будуть потребувати як мінімум косметичного ремонту. Мені більше цікаво не ансамбль з архітектурою, бо не шарю, а як і з чого це все зроблено і скільки воно прослужить. Краще б вирішили проблему паркування авто на тротуарах, бо я боюся, що квітів там не буде, там будуть таки тулитися авто. В мене одне питання по цих парклетах: хто буде регулярно поливати і доглядати рослини, які в них висаджені, адже без цього скоро вони перетворяться у смітники. Цигани на металолом поздають, побачите.
Чого, коли був відкритий конкурс, ті люди, які зараз критикують чи висловлюються не на користь парклетів, не брали участь, не подавали свої роботи чи свої побажання.
У нас є профільний департамент, департамент міської інфраструктури. Це майно воно буде передано на їхнє балансоутримання. Тому, наскільки мені відомо, кожного дня працівник департаменту він оглядає стан цього майна, а також забезпечує полив квітів, які там насаджені, а також прибирання у разі наявності ну, сміття і дивиться, що в разі там часткового пошкодження, щоб швидко приводити їх у відповідний стан для того, щоб мешканці не отримували дискомфорту.
Парклети реалізували у рамках міжнародного проєкту «Сам Сітінет». Він стартував у 2019 році. 21-го провели відкритий конкурс на ескізи парклетів. На розгляд журі представили 20 робіт з Ужгорода, Полтави та Львівщини. Опісля провели відкритий захист робіт.
Кожен, хто надав роботу, міг пояснити, чому саме такі рішення. У нас навіть були макети зроблені, що нас здивувало. Ось і журі розглянуло роботу і відібрало оці парклети, які вже ви зараз бачите, вони є встановлені вживу. Які були вимоги до цих парклетів? Вони мали витіснювати з простору автомобілі, з простору нашого міста, мали бути антивандальними, функціональними, щоб можна було на них присісти і меншій групі людей, і різним учасникам, щоб вони якось не перетиналися, щоб був певний простір. Ці парклети ми встановили в місцях, де, на нашу думку, молоді люди, здебільшого та студенти, а також гості нашого міста, можуть присісти, відпочити там, де таких зручностей до цього моменту не було.
За словами Івана Завидняка, вартував реалізований проєкт близько 100 тисяч доларів. 90% профінансували завдяки коштам Європейського Союзу, ще 10% із бюджету Ужгородської міської ради.
Фінансової підтримки Європейського Союзу. У нас тут є українські партнери, двоє міська рада і наша громадська організація, польський партнер, і було до початку війни два білоруські партнери. Звичайно, ми з ними вже не працюємо.